Забрали всі міни з військ. Уявіть собі, як це впливає на особовий склад. Люди вимагають вогневу підтримку, їм кажуть: вибач, у нас міни забрали. Нема чим стріляти. Ідіть, дзвоніть волонтерам, щоб вам волонтери дрони купили, бо мавіки ж теж держава не постачає. Зараз нуль постачання мавіків у війська. І FPV зателефонуйте в волонтерський фонд якийсь, вам теж пришлють. Просто неймовірна ситуація. Ніхто не бере на себе відповідальність. Так от, друзі, зараз основна проблема, я цим ефіром цю мету хочу переслідую прямо, сподіваюся на вашу підтримку розповсюдження цієї інформації. Злочин, ми маємо змусити владу визнати злочином факт масового постачання боєприпасів бракованих, які не виконують свої завдання. Треба назвати відповідальних осіб. І треба, щоб відповідальна особа, найвища, ставка Верховного Головнокомандувача, Верховний Головнокомандувач, видали розпорядження, що тепер робити. Треба виділити кошти для того, щоб купити якісні комплектуючі, якісні підривники, пороха, вишибні заряди, перевірити взагалі якість заливки вибухівкою цих мін, чому вони не спрацьовують, можливо, не тільки через погані підривники. Навіть не відповідає за те, що вони такі злочинні дії чинять. Навіть не коментує це. Оце просто шокуюче. Хто буде переробляти? Тому давайте нам ми будемо говорити, поки не буде визначено рішення, будемо дуже щільно, дуже багато говорити про цю тему.